Вітаю, шановні друзі! Мене звуть Віталій і це канал Open Source Українською. Тож, це у нас бонусне відео. В цьому відео ми розглянемо роботу з драйверами, як створити динамічний комплексний об'єкт в Blender. Робити ми це будемо на основі цієї моделі, але насправді нас буде цікавити тільки оця частина кам'яна, тому якщо ви навіть закінчили тільки перше відео і не створили всю цю частину, не страшно. Нам буде досить цього, і більше того, все решта ми навіть приховаємо. Я раджу вам зберегти це як окремий файл, щоб ви могли в ньому поекспериментувати. Виділяємо тільки цю частину. Натискаємо для початку Ctrl-I, інвертувати виділення. Потім натискаємо. Якщо ви хочете зберегти ці частини, то можете перенести їх M в якусь нову колекцію, а я їх взагалі... Не, хоча да. Для початку їх перенесу в окрему колекцію. M, нова колекція, якось її називаємо. І тепер натискаємо на клавіатурі одиницю, щоб бачити тільки першу колекцію. Чому я переніс, а не видалив? Тому що у нас можливо, що є там якісь речі, про які я забув. Ось, наприклад. Тобто тут можуть бути важливі речі. Тож, оця частина. Ми на її основі зробимо динамічний об'єкт з певними власними параметрами, які ми зможемо контролювати просто з панелі. Які можуть бути параметри? Наприклад, висота в кількості цеглинок. В даний момент у нас є 5 цеглинок. Ми зможемо зробити маніпулятор, який дозволить змінювати кількість цих цеглинок. Більше-менше. Так само діаметр цього кільця або його розташування. Щоби ми не мали в даному проєкті лишніх проблем, поки що повиключаємо дещо. Можемо виключити деякі із модифікаторів, зокрема оці три. Залишимо Displace, бо без нього вони трошки зводяться в один. Залишимо відхилення, але відключимо, зокрема, Subdivision, щоб комп'ютеру трошки легше було працювати. Їх можна, в принципі, і видалити, ми на них взагалі зосереджуватись не будемо, але якщо ваша ласка, ви зможете навіть розширити цей функціонал і додати і наявність цього, наприклад, і що вам тільки заманеться. Тут питання в тому, що у вас з того вийде навчитись. Ми маємо оце кільце. В чому наша зараз проблема? Ми можемо змінити деякі параметри цього кільця, але все розповзається.
Тобто, якщо ми виставили на тому рівні, на якому ми працювали, все супер. Якщо ми починаємо міняти, відповідно, все розповзається. Розповзається воно тому, що тут багато взаємозалежних речей. І те, що ми навчимось сьогодні, допоможе зв'язати їх в якісь єдині зрозумілі параметри. Почнемо з розташування. Щоб розібратися з розташуванням, якщо я зараз просто переміщаю, бачите, що твориться. Мені треба якийсь об'єкт, який буде служити центром і до якого буде прикріплено все інше, зокрема навіть і параметри. Цим об'єктом буде просте кільце. Натискаємо Shift-A, Mesh, Circle. Це кільце можемо зразу збільшити, щоб воно трошечки охоплювало. І це буде наш основний об'єкт. Також натискаємо Ctrl-A, Scale, щоб примінити його масштабування. Перше, що ми прикріпимо, це от кільце самої криниці. Виділяємо її, виділяємо кільце, яке ми створили. І натискаємо Ctrl-P. Це у нас комбінація, яка дозволяє, ви бачите, Set Parent, тобто встановити батьківський об'єкт, встановити залежності між об'єктами. Обираємо Object. Тепер оцей об'єкт. Навіть тут відображається, що вони там, де він тут у нас? Тут відображається ієрархія. Оцей об'єкт тепер керує розташуванням, масштабуванням і обертанням оцього. Але все ще ми маємо проблему. Тобто, якщо я зараз переміщаю, то все поламано. Це тому перейдемо в нашу другу колекцію. Ось у нас друга колекція. У нас тут багато всього. Це можемо теж перенести в нашу приховану колекцію. І напевно, що я не пам'ятаю, що і що. Так, оце відповідає за поворот цеглинок. Я включив другу колекцію, натиснув 2. Напевно, що вимкну показувати клавіші. І тепер можу натиснути Shift 1, і буде видно одночасно і другу, і першу. Тож, оцей елемент, він у нас визначає зміщення вертикальних стеків оцих елементів. І, зокрема, ще й поворот. Його так само треба прикріпити. Виділяємо його, виділяємо Shift кільце, Ctrl-P, Object. Дивимося, що вийшло. В принципі, вже те, що нам і потрібно. Оцей елемент я не пам'ятаю, що робить. Це в нас Lattice, ми його відключили. Можемо його теж перенести сюди. Тепер воно рухається так, як треба. Це перший крок.
Наступне. Тепер ми би хотіли. Почнемо з простого. Щоб у нас був зручний маніпулятор, який би визначав висоту, впливав на оце значення. Так, ми можемо кожен раз відкривати це, дивитися, де у нас тут воно знаходиться, і щось тут клацати. Але це незручно. Хотілося б мати це все централізовано десь. Централізованим об'єктом у нас буде служити все це ж кільце. Тобто нам навіть не потрібно буде виділяти оцей елемент і заходити кудись. Оце кільце буде все тримати в собі. І робитись це буде за рахунок такої речі, як, якщо ви виділяєте будь-який об'єкт, переходите у цей розділ налаштувань об'єкта. В самому низу зазвичай є такий розділ, який називається Custom Properties. Тобто якісь особливі параметри, які ви можете створювати. Зверніть увагу, що тут у нас є Custom Properties. Якщо ми перейдемо сюди, в дані об'єкта, то теж вони є. І я би радив поки що, поки ви не розумієте, що з цим робити, не користуватись цими. Користуємося тільки параметрами, які ми можемо прив'язати до об'єкта, а не до даних об'єкта. І одна з переваг, чого ми користуємося цим, відкриваємо N-панель, переходимо в розділ Item. Поки що в нас немає жодного такого параметра. Ми натискаємо New, створюється новий параметр. І особливість того, що ми створюємо саме тут, це те, що воно буде відображатися на N-панелі в розділі Item внизу. Тобто ми можемо просто виділити потрібний нам об'єкт, і у нас вже відображається потрібний параметр. Тож, давайте його трошечки змінимо. Натискаємо на цю шестеріночку, і у нас тут є налаштування його. В нас це ціле число, тому замість float вибираємо integer, ціле число. І маємо дати якусь назву. Яку ми дамо назву? Я назву V vertical count. Вертикальний рахунок. Тут можна встановити мінімальне, максимальне значення. В принципі, поки що хай буде 30, ой, 30 максимальне, мінімальне 1. Можна так само поставити галочку Soft Limit. Це зробить так, що ви все ще можете обійти цей максимум і встановити значення більше, ніж воно є. Натискаємо ОК. У нас є тепер параметр. Тепер, як зробити так, щоб оцей параметр впливав якось на оцей параметр? Для цього існує така річ, як драйвер, тобто водій І ми можемо в цьому випадку створити його дуже легко і дуже швидко, навіть не переходячи ні на які панелі. Виділяємо об'єкт, який буде драйвером. Вибираємо параметр, який нас цікавить, натискаємо правою. І внизу у нас тут є Copy as New Driver. Тобто ми скопіювали його в пам'ять. Blender тепер пам'ятає, що в нас отут може бути драйвер. Йдемо туди, де він має бути. Натискаємо знову правою. І тут у нас є Paste Driver. Вставити драйвер. Все, вони зв'язані. Тепер я можу перейти сюди і сказати, ось я хочу тут ось таку вежу із 12 рядочків. Це було саме просте. Йдемо далі. Верну, щоб це було нижче. Наступне, що би ми хотіли, це збільшити кількість цеглинок в окружності. Де це в нас? Це у нас ось тут. Але насправді це не так-то просто. Просто збільшення кількості цеглинок перекошує всю конструкцію. Ми зараз це виправимо. Почнемо з самого параметру. Знову виділяємо об'єкт, який у нас буде служити головним. Переходимо в налаштування об'єкта цього. Додаємо новий драйвер. Міняємо. Це у нас знову ціле число. Називаємо його H від horizontal count. Все. Значить, встановлюємо обмеження. Буде знову 30, мінімальне 6. І, відповідно, це значення так само 6. Окей. Створили новий параметр. Це у нас вертикальна кількість, горизонтальна кількість. Тепер, знову, можемо просто скопіювати його як драйвер. Права кнопка, Copy as new driver. Йдемо сюди. Paste driver. А тепер вирішуємо наші проблеми. Тобто ми створили драйвер. Він уже щось робить, але він впливає не на все, на що нам треба впливати. Як це працювало, нагадаю. Для того, щоб виправити ситуацію з перекосом, у нас є ще lattice. І цей lattice зміщує усю цю конструкцію в певному напрямку. Він повинен зміщувати в відповідності до радіуса. Цей lattice у нас десь був. Де він у нас був? Він аж тут. Насправді він нам зараз не важливий, ми його вже змістили, нам треба якось такий, який буде по центру. Ми створимо новий. Тут можемо затерти.
Серед параметрів створити Shift-A новий lattice, він зараз по центру. Це для того, щоб перейти в налаштування цього lattice і перейти в розділ, який називається Shape Key. Shape Key – це інструмент, який дозволяє анімувати форму. Shape Key, для того, щоб правильно працювати, обов'язково має мати basis, базовий. Оскільки ми оцей вже змістили і не створили базис, то він нам не підходить. Ми для цього нового створили базис. Так, де він у нас тут? Створили базис, а тепер створюємо новий ключ. Таких ключів може бути багато. Ключ – це всього-навсього якесь зміщення форми, зміна форми. І ключ може змінюватись, відповідно, там, від 0 до одиниці, а насправді і далі, ніж одиниця, що ми зараз і виконаємо. Поки що ми створили ключ. Зайдемо сюди, вернемо все, як було. У нас було 12 елементів в кільці. Це щоб ми могли виставити його і мати еталонне значення. Вертикаль нас поки що не цікавить. Тут у нас 12, тут у нас 5. Беремо цей елемент. І в його ключі можемо зразу витягнути в одиницю, щоб результат був зразу на ліцо, так сказати. Треба знайти відповідність українською. Переходимо у вид згори. Заходимо в режим редагування. Ми виділили цей ключ. Ми вже його редагуємо. Ми редагуємо не базову форму, а форму, яку от, відповідно тут. Виділяємо все. І тепер робимо те саме, що ми робили в уроці. Тобто переміщуємо по... А, ні, ми ще не прикріпили. Важливий момент. Да. Ми створили новий lattice, видалили зі списку старий і не прикріпили новий. Він, напевно, що останній цей ось. Або піпеткою. Виділяємо, заходимо в режим редагування, усе, і рухаємо. Тепер можемо на око дивитися, от ми рухаємо, коли воно приблизно зійдеться. Ось тут. Нам насправді навіть не важливо, що тут за цифра вийшла. У нас якась там 4 метри 18 сантиметрів. Нам це не важливо. Ми вже створили якийсь параметр. Вертаємося до наших ключів. Тобто у нас вже є ключ, ми можемо змінювати його. Поки що від 0 до одиниці. Встановимо максимум десь там так само на 30. Тепер можемо змінювати аж хто зна куди, навіть далі, ніж ми виставили.
І можемо створити для нього драйвер, але його прийдеться редагувати. Досі ми створювали драйвер, але ніяк не бачили, де він там, що він там, як він там працює. Для того, щоб бачити, як він працює. Зводимо мишку в кутик, нам треба розділити екран на дві частини. Зводимо в кутик і тягнемо праворуч. Тепер ліва сторона, перемикаємо її на драйвер. Ліва сторона у нас драйвер. Тут поки що нічого не відбувається. Зробимо те саме, що ми робили досі. Виділяємо цей елемент. Оце у нас повинен бути драйвер правою. Copy as new driver. Приховуємо N-панель. Значить, оцей об'єкт. Тепер от сюди правою. І вставляємо Paste driver. Але він некоректний, він віддає нам зовсім не те, що ми хотіли би. Тепер зліва, там, де у нас оцей драйвер, з виділеним цим об'єктом, з'явився новий параметр, ось він. Value key 1. Тут є така річ, що ми вже в редакторі драйверів. На цю частину не звертайте увагу поки. Але нам все ще тут треба перемкнутися на драйвер. Оце те, що нас цікавить. Можливо, виглядає трошечки страшно, але я зараз все поясню. Те, що ми створили, і те, що ми створювали досі, створює ось таку річ. Тут є певний якийсь параметр, звідкись береться, і цей параметр якось приміняється до величини. Тут є кілька варіантів того, як він буде примінятися. От у нас є average, тобто середній, бо параметрів може бути декілька. Але ми обираємо той, який називається Scripted Expression. Ми можемо ввести якийсь математичний вираз. Зараз у нас є значення, яке береться з того, що ми досі створили. Я не зніму виділення, поки це. Якщо я зараз зніму виділення, мені прийдеться шукати його. Він ось тут. У нас береться це значення, яке ми створили, і воно значення 12 він нам тут виводить. І оце змінна тепер. Тепер нам можна зробити певну математичну операцію. Ми знаємо, що коли 12 цеглинок, то тут має бути значення 1. Відповідно, нам треба поділити це на 12. Вертаємось сюди, дивимося, що в нас вийшло. Ось оце число. Якщо я його міняю, тепер автоматично підтягується діаметр.
Ми створили відповідну залежність. Залишилось ще один момент. А цей один момент полягає в тому, що ми не виправляємо поворот самих цеглинок. У нас може бути, наприклад, ситуація, коли цеглинки більш-менш рівненько лягають одна на одну. Щоб виправити поворот. Так, треба тут якийсь порядок навести. Я верну назад на 12. Хто у нас відповідає за поворот? Це у нас в другому шарі оця от частинка, оця деталь. Нам треба, щоб оцей кут змінювався у відповідності до того, скільки в нас цеглинок. Поки що ми просто якесь там число написали. Ми навіть написали 360 поділити на... Чи взагалі просто повертали на око. Тепер ми хочемо, щоб оце число змінювалося у відповідності до того, скільки в нас тут цеглинок. Знову виділяємо цей елемент, копіюємо звідси драйвер, copy as new driver, виділяємо цей елемент правою, paste driver. Вставили. Виділяємо і йдемо сюди. Знову ми маємо параметр, тут перемикаємо на Scripted Expression. Що тут повинно бути? Тут повинно бути, якщо ми говоримо в градусах, 360 градусів поділити на кількість цеглинок, а потім це число, що отрималося, поділити на 2, бо ми маємо мати зміщення на пів цеглинки. Особливість ще в тому, що ми тут оперуємо не в градусах, а в радіанах, тому ми маємо записати це таким чином. Пишемо π, це півкола, помножене на 2, поділити на кількість цеглинок. Тепер вони всі рівнесенько. І тепер це число можемо ще раз поділити на 2. Вертаємося до цього елемента. Це я поки що згорну. Ми можемо переміщати, ми можемо змінювати діаметр. Вертикаль є, горизонталь є. Давайте ще уважно подивимося на те, що ми тут взагалі творили. Що таке оця панель драйверів? У нас є ота секція, яка справа. Ось ми маємо декілька драйверів до одного об'єкта. Оця секція, яку ми розглянули. Тут ми створюємо якісь, можемо декілька створити, якісь змінні, які прив'язані до якихось об'єктів, а в цих об'єктів якісь параметри. І тут насправді значно більше можна отримати, ніж оце є. Тут можна багато всього. Із багатьох джерел брати інформацію. Але це тільки одна сторона. Зараз воно мені видає помилку. О. Це тільки одна сторона. Але є ще й оця сторона. І тут якась така дивна лінія. Що взагалі таке ця лінія? Оця лінія визначає залежність між результатом і тим, що сюди приміниться. Оця лінія на даний момент вона лінійна, тобто лінійна залежність, але це не означає, що вона обов'язково має бути такою. Ви можете створити якусь криву, і по цій криві буде взаємодія між двома об'єктами. Я продемонструю на чомусь навіть простішому. Уявляємо собі, що в нас є кубик. І уявляємо собі, що в нас є... Хай буде ще один кубик, то буде простіше зрозуміти. Тепер хочу зв'язати між собою масштаб по осі, хай буде X. Копіюємо copy as new driver до масштабу по осі X. Paste driver. І тепер, якщо я масштабую, вони масштабуються ідентично. Але йду я сюди і міняю. От у нас є, воно показує зверху, оце значення 1. Тепер я йду сюди і міняю цю криву якось. Формую щось специфічне. Тепер уже між ними все ще є залежність, але це залежність нелінійна. Уявляєте собі, скільки всього цікавого можна з цього натворити. Скільки всього можна взяти під контроль. Добре, це я видаляю. Вернемо назад до цього. Тепер у нас є об'єкт. Так, я верну це назад. Єдине, що ще ми не прив'язали, цей елемент, він поки що не впливає, але ми все одно повинні його прив'язати. Тобто оцей елемент, який lattice, так само треба виділити шифтом кільце, Ctrl-P, Object. Щоб вони всі рухались разом. Для чого це було? У нас є такий об'єкт, він динамічний, але що якщо ми хочемо більше таких об'єктів? Як його скопіювати? Це ж не один об'єкт якийсь. У нас якась сцена, у нас тут щось накидано, виставлено. Яким чином нам скопіювати цілу конструкцію? Найпростіший спосіб. Виділяємо кореневий об'єкт, той який батьківський, до якого ми все це кріпили. Натискаємо комбінацію Shift-G. Це комбінація специфічного, бачите, групованого виділення. Виділення за певними критеріями. І верхній критерій — це Children, тобто всі дочірні об'єкти. Тільки будемо уважні. Після того, як ми натискаємо, Blender знімає виділення з цього об'єкта і виділяє тільки всі його дочірні. Нам це треба виправити. Для цього ось тут розгортаємо і ставимо цю галочку Extend.
Тепер кожен раз, коли ми, по мірі того, як ми працюємо, я знову зараз покажу, знову Shift-G, Children. Все. Тепер він вже пам'ятає, що ми маємо Extend, і всі ці елементи разом виділились. І можемо дублювати Shift-D. Якщо ми дублюємо таким чином, і всі елементи цієї конструкції разом були здубльовані, тепер всі залежності будуть перебудовані. Тепер більше цей об'єкт не буде залежати від цього кільця, а він буде залежати від своєї копії кільця. І ми можемо щось цікаве витворяти з цього. Можна би було зробити, щоб саме кільце так само змінювало форму. Це знову ж таки на ваш розсуд. Сподіваюся, що це щось нове для вас дало інформацію, дало вам інформацію для роздумів, тому що бачите, що таким чином можна створити дуже багато комплексних цікавих елементів, їх тримати як в окремій собі колекції, ті ж самі якісь там двері, вікна, можна створювати драйвери, які будуть динамічними і стояти прив'язані десь тут в просторі. Можна, наприклад, висоту розташування цього елемента розраховувати із нього, скільки має бути цих цеглинок. Усю цю динаміку можна побудувати з легкістю, просто користуючись цими драйверами. Програмування яке не потрібно. Хоч воно і корисно. Один важливий момент у цьому процесі всьому. Будьте уважні, уникайте кільцевих залежностей. Що таке кільцеві залежності? Це коли залежність якогось об'єкта через якийсь ланцюжок, ланцюжок, ланцюжок інших об'єктів замикається сама на цей самий об'єкт. Якщо це створити, то Blender буде досить серйозно страждати. Будьте уважні, слідкуйте, щоб залежності всі були більш-менш лінійними, зводились, наприклад, до одного якогось об'єкта. Можна створити залежність, яка буде замикатись сама на себе. І тоді Blender при спробі розрахувати позицію один раз розрахує з одним результатом, інший раз в іншому кадрі розрахує зовсім з іншим результатом. Він буде боротися сам з собою. Це одне важливе, що ви маєте запам'ятати. Крім усього решта, що ви маєте так само запам'ятати. Добре, дякую за увагу. Сподіваюся, щось навчились.